один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
В ефірі радіо «Місто над Бугом», проєкт «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. А також я радий вітати у нашій студії Володимира Малініна, начальника управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області. Вітаю вас, Володимир Володимирович.
Вітаю.
І е, лишається буквально один день, так, тобто, ну, сьогоднішній вже не беремо до уваги. першого вересня починають працювати наші освітні заклади. Розкажіть, будь ласка, як підготували, підготовлені заклади області, заклади нашого міста Вінниці до нового навчального року?
Ну, насамперед хочу привітати всіх освітян з початком навчального року.
Це вважається досі свято, так?
Досі свято, і ніхто його не відміняв і не відмінить, тому що це, напевно, наймасштабніше свято, яке є в Україні. Якщо ми говоримо про початок навчального року, то завжди освітяни рахують його з проведення обласної освітянської конференції.
Угу.
Спочатку проводиться конференція на всеукраїнському рівні, потім обласна, і з цього вже стартує новий навчальний рік. Якщо казати про Вінниччину, то Вінниччина – це той регіон, в якому безпекова ситуація дозволяє здійснювати освітній процес в очному форматі. Наше завдання сьогодні полягає в тому, щоб якомога швидше повернутися до моделі очного навчання.
До того, якого ми звикли, до ковідного, скажімо так, навіть не до воєнного, а до ковідного.
Так, так, так. До ковідного, звичайно. Ви правду кажете, тому що ми якраз зайшли в такий режим з початком пандемії, і е, наше завдання сьогодні вийти на е, модель очного навчання такою, якою вона була до пандемії.
Що потрібно для цього? Які потрібно створити умови, щоб вийти на нормальне очне навчання?
Е, насамперед, в першу чергу, це створення безпечного освітнього середовища. Оскільки ніхто сьогодні е, не може гарантувати е, повну безпеку, тому всі заклади освіти мають і повинні мати е, сховища, в яких буде безпечно дітям е, під час повітряних тривог. І е, на сьогоднішній день Вінниччина достатньо попрацювала в цьому напрямку, і Вінницька область, і місто Вінниця, в тому числі от на останній сесії Вінницької міської ради, депутатський корпус проголосував за дофінансування будівництва сховищ в одинадцятій, дванадцятій, тринадцятій, двадцять третій, тридцятій, тридцять третій школах. Тобто це ті школи, які на сьогоднішній день не мали сховищ, але завдяки тому, що вони профінансовані і зроблена і проєктна документація, і вже розпочалось будівництво, я думаю, що всі заклади в Вінниці будуть мати сховище і повернуться до очної форми навчання.
А чи будуть заклади, які залишаться частково або повністю на е, оф... онлайновій формі навчання, на, на заочній, чи як правильно сказати?
Тільки ті заклади, в яких немає, не побудовано сховищ.
Угу.
Тому що безпека дітей, е, перш всього. Е, На жаль, ми не маємо якби сто відсотків сто відсоткової побудову у Вінницькій області е, сховищ, е, тому частина закладів, невелика частина, але все ж таки будуть мати онлайн форму навчання або змішану форму навчання.
У нас взагалі і пандемія, і потім повномасштабне вторгнення взагалі змінили систему, ми підлаштовуємось, перелаштовуємось. Ем, особливо це стосується системи освіти, так? Тобто у нас з'явилось поняття онлайн-навчання, у нас з'явилось поняття дистанційне навчання, навчання люд-, дітей за кордоном, так? І от ем, важливе таке питання, які варіанти здобуття освіти для учнів, які перебувають наразі за кордоном? Що зараз передбачено в умовах воєнного стану?
Е, Сьогодні Кабінетом міністрів е, прийнято відповідні документи, які запроваджують нову дистанційну форму навчання для українських школярів, під час якої учні вивчатимуть український компонент програми, а решту предметів, в разі якщо вони навчаються за кордоном, діти опанують в школах країн, де вони перебуватимуть, і цю частину навчання їм зарахують автоматично.
Угу. Тобто ті оцінки зарахову-, зараховуватимуться тут.
Так, окрім української мови.
Угу.
Українською, український компонент вони будуть здавати тут.
Угу, угу, угу. Так, так. Історія України, українська мова.
Українська мова, історія України, тобто ті предмети, які теоретично не можуть викладатись в країнах Європейського Союзу, оскільки вони стосуються, ну, відповідно, тільки України.
Угу. Угу.
Українською мовою, українською історією.
Так, так.
Міністерством освіти від п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року наказом п'ятсот шістдесят три затверджено методичні рекомендації щодо окремих питань здобуття освіти в закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану в Україні, які рекомендує дітям, громадянам України, які вимушено знаходяться за кордоном, такі варіанти здобуття освіти під час дії воєнного стану, наприклад, як навчатись тільки в закладі освіти країни перебування за очною формою, поєднувати навчання в закладі освіти країни, перебування за очною формою і в закладі загальної середньої освіти України.
Угу. Так. Угу.
Ну, за такими формами, як дистанційне навчання, сімейне або домашнє і екстернатна форма. Також навчатись в закладах, яких організовано в країнах перебування за ініціативою громадських організацій. Така форма теж з'явилась. <coughs> Перепрошую. За сприяння і за ініціативою громадських організацій українців, за сприяння органів України тих країн та місцевої влади. Ну і е, наступний варіант, якщо це не суперечить законодавству України перебування, то навчатись тільки в закладі освіти України за однією з форм навчання, передбачених законодавством. Дистанційна, е, сімейна, домашня або екстернат.
Угу. Отут ми переходимо до такого важливого компоненту, як якість освіти, так? Тому що зрозуміло, коли дитина, учень приходить на урок, коли він безпосередньо спілкується з вчителем, своїми однолітками, так, він по-іншому сприймає інформацію, ніж коли він перебуває вдома. Комусь так краще, я це теж допускаю, це нормально. Але чи не втратимо ми, от, чи не втратили ми за цей от час пандемії, за час повномасштабного вторгнення в якості освіти, в наданні якісної освіти і сприйнятті цієї освіти безпосередньо учнями?
Безумовно, втратили. Треба бути відвертими, тому що е, навчання і ті умови, в яких е, перебували діти, не завжди маючи можливість в зв'язку з відсутністю інтернету або в зв'язку з відсутністю електроенергії постійно системно виходити на навчання.
Перебували діти, викладачі. Так.
Така ж сама проблема була і вчителів, адже електрика вимкнена, вона впливає на всіх, не тільки на дітей.
В кожного своя черга, вчителя одна черга, в дітей інша черга.
Так, так. Так, ну, на жаль, вплинуло, і освітні втрати ми маємо. До речі, раджу і слухачам, і всім подивитись ті моніторингові дослідження, які робила Державна служба якості освіти України на всеукраїнському рівні, які стосуються якраз освітніх втрат. А вчора голова служби Руслан Гурак презентував якраз цю тематику, да, ті освітні втрати, які, на жаль, ми маємо на сьогодні. Я її рекомендую не тільки громадянам, а й педагогам, і батькам подивитись для того, щоб разом мати можливість подолати ці освітні втрати. Адже це має бути спільна робота дітей, вчителів, батьків. І коли ми кажемо, що дистанційна освіта Ну, навіть взяти приклад будь-якого класу. Да? Діти не всі е, прикуті увагою до екранів. Е, Проконтролювати на відстані вчителю е, це дуже складно. Тоді, е, ніж тоді, коли вчитель бачить очі кожної дитини в класі, хто чим займається, і може вчасно відволікти увагу від чогось зайвого і повернути цю дитину до навчання.
Угу. Хто чим займається?
Звичайно, складно. І це один з таких елементів, да, який теж вплинув на те, що ми маємо певні освітні втрати в цьому напрямку.
Які найголовніші аспекти, найперші, от в чому ми втратили? В чому така основна проблема?
Ну, напевно, це комплекс все ж таки проблем.
Угу.
Ми втратили в першу чергу в якості освіти. І це сама, сама основна проблема, яку сьогодні треба абсолютно всім разом долати. І керівникам закладів освіти, і вчителям, і батькам, і дітям, і в тому числі і засновникам закладів освіти. Те, що ми починали, да, повернення до очної форми навчання – це один з елементів, який дозволить ці освітні втрати долати. Але найперше, хто найбільше впливає на подолання освітніх втрат, це вчитель. Вчитель, який вміє вчасно проаналізувати знання учня, порівняти їх з тим, що він мав отримати в результаті навчального процесу, і в разі тих прогалин вибудувати так програму, яка дозволить учню, учневі здобути ті недоздобуті знання. І це має бути така індивідуальна освітня траєкторія, за якою має рухатись кожен, кожен учень. Але важливу роль в цьому відіграє вчитель, безумовно, який має відчути це, який має вчасно відреагувати і правильно побудувати роботу з цим учнем. І тоді ми будемо мати позитивні результати.
Радіо «Місто над Бугом», сто один і вісім еф ем. У нас в ефірі Володимир Малінін, начальник управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області. Ми так плавно перейшли до ролі педагога, до ролі вчителя, так, безпосередньо в освітньому процесі. І, пане Володимире, на мене питання, як е, наразі проходить сертифікація педагогічних працівників у дві тисячі двадцять третьому році, і що вона дає безпосередньо педагогу і безпосередньо самій системі освіти, от ця сертифікація?
Сертифікація – це новація, яка була запроваджена три роки тому. Ініціатором була Державна служба якості освіти. І е, через три роки ми можемо сказати, що це був досить успішний проект. Е, починалась вона з вчителів початкової школи. Е, ну, от, скажімо, останні, да, остання сертифікація двадцять третього року.
Е, шістдесят вісім вчителів е, Вінницької області зареєструвались для проведення сертифікації, але з різних причин, в тому числі і об'єктивних, е, результативно завершили її сорок шість вчителів.
Угу. А для кожного регіону є ж квоти свої, так?
Так, безумовно, кожен регіон має свої квоти, тим більше, що враховуючи військовий стан, ну, на жаль, вчителі Луганщини, Донеччини не змогли використати, да, ту квоту, то ця квота була перерозподілена між вчителями всі, всієї країни.
Скільки в нас? Угу.
Е, і фактично, якби квота, яка була виділена в межах України, вона була заповнена. Е, сорок шість вчителів наших пройшли успішно сертифікацію. Е, вони, е, окрім того, що е, визначили свій рівень як високий, вони самоствердились, вони е, підняли самооцінку, в тому числі в своїх очах, в очах дітей, в очах вчителів. А крім того, сьогодні державою забезпечується ще й матеріальний стимул тим вчителям, які успішно пройшли сертифікацію, це плюс двадцять відсотків до заробітної плати вчителя. Тобто це, е, вважаю, що гарне поєднання матеріального і морального стимулу для самовдосконалення, для е, постійного навчання. Е, нова українська школа, сама реформа, да, передбачає навчання протягом всього життя.
Так.
І це не значить, що після завершення школи навчання завершується. Ні, людина, е, яка прагне досягнути е, якихось висот, вершин, вона вчиться все життя. І це класно, коли е, основи оцього вміння вчитись е, впродовж життя закладаються в школі. І е, ще одна новація, яка стосується сертифікації, е, в цьому році Державна служба якості освіти е, запровадила ще один елем-, ще одну складову сертифікації. Е, це сертифікація вчителів е, з української мови та літератури і математики, ті, що викладають вже е, в середній школі.
Угу. Тобто то було тільки початково раніше?
То тільки була початкова. А сьогодні е, реформа рухається.
Так.
Е, дітки, які вже відвчились, да, по новій українській школі, вони переходять в середню школу і, відповідно, базово треба готувати спеціалістів і готувати до програм нової школи.
В середню школу. Угу.
Тому запроваджена сертифікація учителів української мови та літератури і математики. По двадцять чотири, відповідно, є квоти, по двадцять чотири людини на Вінницьку область.
Вони були заповнені практично, ну, в перший день, коли відкрилася реєстрація. Це свідчить про те, що вінничани, освітяни Вінниччини прагнуть до самовдосконалення і, і прагнуть перевірити себе і не бояться самого на цього. І що дуже важливо, що немає негативних наслідків від непроходження сертифікації.
Можна взяти участь наступного року.
Будь-яких негативних наслідків просто не існує.
Угу.
Якщо людина з певних причин, або вона е, було таке, да, змінила місце роботи, тобто їй вже фактично для підвищення цього професійного рівня не потрібно. Да, вона перейшла на іншу роботу. Були люди, які в них яких по сімейним з обставинах не вийшло, а були ті, які не пройшли там тестування, умовно кажучи. Да? Для них немає взагалі ніяких негативних наслідків. Абсолютно. Просто вони відсутні. Е, ніякого покарання за негативне проходження сертифікації немає. Я вважаю, що це навпаки є стимулом подивитись на себе з іншого боку, зібратись силами і доказати собі, доказати е, батькам, дітям, е, що я можу, і я, я зумію. І нам, е, через рік подати знову е, документи на проходження сертифікації. Тобто це абсолютно нормально і вважаю, що добре, що немає негативних наслідків, тому що це не є таким антистимулом, да, до проводження сертифікації.
Угу.
От сертифікація вчителів української мови і літератури та математики буде проходити в три етапи. Перший етап – це незалежне тестування, так як проходять сьогодні випускники. Воно буде проведено центром, Українським центром оцінювання якості освіти, буде проведено дев'ятого вересня вже, тобто на початку цього навчального року. Другий етап – це заповнення анкет самооцінювання, це те, що роблять е, самі вчителі.
Угу.
Е, і третій етап – це вивчення практичного досвіду роботи учасників сертифікації. Е, цей етап буде проходити дистанційно, і е, роботу вчителів Вінницької області будуть вивчати вчителі з інших областей України. Для того, щоб не було упередженості і максимально об'єктивна, об'єктивна була оцінка.
Угу.
Цікава новація ще те, що Державною службою якості освіти, освіти України запровадження інформаційно-аналітичну систему Evaluate, яка дає можливість якраз от в розрізі сертифікації теж попрацювати з нею. І окрім того, не тільки сертифікація, да, може бути елементом використання цієї системи. Це дуже класний інструмент для керівників закладів освіти. Це дуже класний інструмент достатньо швидко і оперативно отримувати інформацію. І саме головне, оперативно і швидко її аналізувати для того, щоб долати перешкоди або долати якісь проблеми, пов'язані з освітнім процесом. Це такий дуже класний інструмент. Він ну, практично шістдесят трошки з хвостиком в закладі освіти Вінниччини вже введені в цю систему.
Угу.
Частина керівників закладів вже попрацювали. Є досить позитивні відгуки. Вона буде, ну, економити час для керівника для прийняття правильних управлінських рішень. Більш того, вона дає можливість керівнику проаналізувати не тільки свій заклад, а порівняти свій заклад з іншими закладами освіти і побачити, на якому рівні і знаходиться його заклад.
Угу.
Тобто це дуже класний інструментарій, який, я впевнений, буде нарощуватись. Крім того, в перспективі проведення інституційних аудитів теж буде проводитись Державною службою якості освіти за допомогою цієї програми.
Дякую вам. Швидко сплинув час нашого ефіру. Володимир Малінін, начальник управління Державної служби якості освіти у Вінницькій області, був у нас сьогодні в гостях. Дякую, що прийшли, що розповіли, що готові до наступного нового навчального року.
Дякую.
А проект «Інсайт» продовжується, і за кілька хвилин після реклами знову повернемось до нашої студії.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.